Час новин на каналі TV4. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Операція «Акциз», кадрові зміни, факти незаконного обігу зброї, злочини в земельній сфері. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко підбив підсумки роботи за перший місяць на новій посаді. Про успіхи і проблеми правоохоронців далі.
Понад 17 тисяч літрів алкогольної продукції, 20 тисяч упаковок тютюнових виробів та така ж кількість електронних сигарет.
Більше 10 тисяч літрів, коли безпосередньо йшла <clears throat>
Такі підсумки операції «Акциз», яку 2 місяці тому розпочали працівники поліції нашого краю. Правоохоронці виявляли та вилучали підпільне виробництво і розповсюдження безакцизних товарів. 22 липня оперативники викрили чергове правопорушення з незаконного виготовлення етилового спирту.
в тиждень близько 20 тисяч літрів. Це значні об'єми. При затриманні даних громадян було вилучено більше 10 тисяч літрів, коли безпосередньо йшла <clears throat> фасування цієї продукції.
Поліціянти з'ясували, що незаконний бізнес організував тернополянин з товаришами. Згодом вони створили інтернет-сайт, де і реалізовували товар по всій Україні. Алкоголь, який виготовляли зловмисники, за своїми хімічними показниками загрожував життю.
Було задокументовано і затримано учасників злочинної групи в кількості 10 чоловік, які займалися на території Тернопільської та інших областей України саме цим видом злочину. Один із організаторів даної схеми пов'язаний з медициною.
Сергій Зюбаненко каже, наразі перевіряє якість виконання службових обов'язків поліціянтами, адже злочинна група тривалий час працювала на території їхнього обслуговування.
Тому мною прийняті навіть деякі кадрові рішення, там, де я вважав, що певні працівники довший час не помічали діяльність цього підприємства.
Відзвітував Сергій Зюбаненко і про інші результати роботи правоохоронців, зокрема про виявлені факти незаконного обігу зброї.
Про це ви дізнаєтесь згодом, коли
Лише за останній тиждень поліцейські відкрили 5 кримінальних проваджень та провели 43 обшуки за фактами скоєних правопорушень.
Ми документуємо збут зброї. Тому я думаю, що відповідальність там буде найсуровіша. Там, де автоматична зброя, там, де пістолети, там, де боєприпаси, гранати, це ми проводимо саме оперативні закупівлі.
Відомі й деталі інциденту, що стався вранці 24 липня в стінах Тернопільського районного управління.
Шахрайство. Про це буду говорити постійно.
21-річний поліціянт заступав на службу і, отримавши вогнепальну зброю, намагався вкоротити собі віку. Оперативний працівник вистрілив собі у голову. Зараз за його життя борються медики.
Чому так сталося? Ми дамо оцінку, коли вивчимо всі обставини. Цим займається зараз ДБР і прокуратура. І зараз ми надаємо максимальну допомогу Яку ми можемо надати, в тому числі і кров здають працівники поліції, для того, щоб врятувати життя.
Сьогодні оперативники й слідчі нашого краю приділяють особливу увагу боротьбі з шахрайством та незаконним будівництвом. Докладніше щодо роботи поліціянтів у цих напрямках Сергій Зюбаненко пообіцяв повідомити згодом.
Зараз ми надаємо максимальну допомогу,
Водночас очільник головного управління поліції звертається до усіх мешканців нашого краю повідомляти про вчинені правопорушення.
яку ми можемо надати, в тому числі і
На початку літа Тернопільщина стала патроном для СМТ Архангельське на Херсонщині, тобто взяла на себе зобов'язання відбудови будинків та інфраструктури, які були пошкоджені або знищені ворогами під час обстрілів та окупації. 23 будинки запланували відновити першочергово до кінця липня. Для цього в Архангельське виїхала Тернопільська будівельна бригада, а також відправили усі необхідні матеріали та інструменти. Завдяки злагодженій роботі всіх учасників процесу відбудови будівельники не тільки вклалися в обіцяні терміни, а й скоротили їх. І вже сьогодні будинки, які реконструювали в першу чергу, здані та повністю готові до комфортного проживання їхніх господарів. Разом відбудуємо. Йдеться на сайті Тернопільської обласної військової адміністрації. Тернопільщина туристична. Ще до повномасштабного вторгнення улюбленим видом активного відпочинку для жителів нашого краю не тільки залишався сплав на байдарках по Дністровському каньйону. З червня туристам знову дозволили сплавлятися. Однак під час війни зменшилась кількість маршрутів. Докладніше Тетяна Скиба.
Дністровський каньйон вважається перлиною Тернопільщини, адже ця унікальна туристична локація лежить на території одразу чотирьох областей – Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської і Чернівецької. Цікавий факт – зелень навесні тут зацвітає на 1-2 тижні раніше, ніж на сусідніх територіях.
Особливість цього регіону пов'язана з тим, що навколишні гори створюють дуже такий цікавий тепловий ефект, і цей регіон, там ж набагато тепліша температура.
Каньйон також привертає увагу туристів, які щороку приїздять сюди, аби взяти участь у водних сплавах. Навіть у час війни ми потребуємо відпочинку, зміни обстановки та оздоровлення. Цікавляться туристичними об'єктами і внутрішньо переміщені особи. Та усім, хто прагне особливих вражень, слід пам'ятати про певні обмеження. Сплави, походи, прогулянки та екскурсії маршрутами, які пролягають біля об'єктів критичної інфраструктури, військових та стратегічних об'єктів, заборонені по всій Україні. В умовах війни сплави на річці Дністер дозволені з червня до листопада цього року. Тут пропонують маршрути одно-, дво- та триденні.
Активність велика, особливо починаючи з червня по вересень, дуже велика активність. Найбільше цим займається активно Заліщицький інформаційно-туристичний центр. Вони мають там декілька осередків, де можна і обладнання придбати, де оплатити всі відповідні необхідні внески і Якісь необхідні речі з собою взяти.
Крім цього, якщо ви плануєте відвідати Дністровський каньйон, то варто звернути увагу на ще один об'єкт – унікальні травертинові скелі, в яких збереглися печери. Частина з них природні, а частина рукотворні.
В 70 населених пунктах є досліджених близько 130 печер і гротів. І от більша складова, більша частина їх якраз власне відноситься до Дністровського каньйону. Це дивовижні печери з особливим своїм мікрокліматом, з атмосферою.
Тож наважуйтеся відкривати для себе незвідані куточки Тернопілля, які неодмінно вас здивують.
Ветерани Тернопільського футбольного клубу «Нива» та Львівських «Карпат» зустрілись на стадіоні у Великих Гаях. Екс-гравці провели благодійний футбольний матч. Поєдинок був приурочений 45-річчю з часу створення «Ниви» у Підгайцях, адже саме 23 липня 1978 року команда провела перший офіційний поєдинок. Оскільки матч мав благодійний статус, під час гри збирали кошти для підтримки Тернопільської 44-ї артилерійської бригади. Окрім того, глядачі мали можливість взяти участь у розіграшах цікавих футбольних призів. Загалом під час матчу зібрали понад 63 тисячі гривень. На цьому спортивному заході побувала і наша знімальна група. Назарій Голуб підготував розширений спецрепортаж.
У Великих Гаях відбувся благодійний футбольний матч між ветеранами Тернопільської «Ниви» та Львівських «Карпат». Поєдинок був приурочений 45-річчю від часу створення «Ниви» у Підгайцях. Телеканал TV4 транслював спортивну подію у прямому ефірі. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Колумбус». Саме 23 липня 1978 року «Нива» провела перший офіційний поєдинок. Та історична гра за тернопільську «Ниву» стала особливою і для Петра Калиняка. Саме цей гравець відзначився першим забитим голом в історії існування команди.
Я був тоді студентом у Львові, вчився, приїхав на поїзді в Тернопіль, ми грали на центральному стадіоні. Я пам'ятаю, як це було. Ігор Біскуп передає передачу на лівий фланг, я обіграю защитника, воротар вибігає і я прокидаю в дальній угол м'яч. Ну це ж незабутнє. Мені здається, що це було недавно, ну 10-15 років, але не 45. Хочемо, щоби показати, по крайній мірі, такий футбол, як грали колись. Це просто буде в повільнішому темпі.
Колишній воротар, гравець «Карпат», а сьогодні головний тренер львівської команди Андрій Тлумак пригадує, які були поєдинки проти «Ниви».
Вашу команду. <clears throat> Знаю, що завжди був бойовий колектив, завжди духом славився, завжди билися. Дуже складно було грати проти команди в будь-які періоди часу за тих 45 років. І сам багато років грав проти тої команди. В загальному було дуже складно грати. Це Нивою. Тим більше Львів і Тернопіль — це і дербі завжди, а дербі грається завжди, самі розумієте як.
Михайло Данилюк, головний організатор спортивного заходу, вже тривалий час підтримує ветеранський футбол на Тернопільщині, а в умовах війни вирішив, що варто подбати і про тих, кому ми завдячуємо можливістю святкувати.
Іменно сьогодні. Так що маємо сьогодні можливість привітати наших ветеранів, ветеранів з Карпат, які вже також до нас приїжджали. Сьогодні ми будемо збирати кошти для нашої 44-ї бригади, яка сьогодні воює на Сході. Ми сьогодні запросили також 44-ї бригади наших хлопців, вояків, які також подивляться з нами цей матч.
Багато вболівальників прийшло на стадіон, аби підтримати рідну команду та знову побачити легенд тернопільського футболу на полі.
Я за всіх вболіваю, бо то всі наші хлопці, то наші ровесники. Ми колись за них, можливо, більше переживали, зараз ще більше переживаємо, бо вони вже старі, дехто навіть не може бігати і грати в футбол. Але любимо, хочемо підтримати. Тут зараз так не вболівають. То колись, як була Нива, то не дали їм в автобус зайти, щоб кожен не обняв.
Рахуйте, з колгоспної команди вирости до команди майстрів. То треба було бути бойовим, не так просто.
Ветерани Тернополя і Львова вийшли на футбольне поле під звуки оркестру. Завітав на свято, щоб привітати футбольну громадськість Тернопільщини і перший віцепрезидент Української асоціації футболу, легендарний півзахисник Олексій Михайличенко.
Такі міста, вони повинні бути прем'єр-лізі. І ваші клуби одні з найлюбиміших у нашій країні. Я бажаю вам щастя, наснаги і всього самого-самого кращого.
Після вітальних слів футболісти та тренери обох команд отримали від організаторів символічні подарунки на пам'ять про спортивне дійство. Гра відбувалася у дружній атмосфері і закінчилась результативною нічиєю 4-4. Відкрив рахунок тернополянин Віталій Гоцалюк, реалізував вихід віч-навіч. Незадовго після удару карпатівця Андрія Подоляка і рикошету від гравця Ниви ситуація на футбольному полі вирівнялась. А на завершення першого тайму львівські ветерани зуміли ще двічі проявитися. Особливо красивим голом на дев'ятку відзначився Назарій Яцишин. У ролі тренера ветеранів футбольного клубу «Нива» був легендарний гравець команди Ігор Яворський.
Нива завжди була своєрідною командою, тому що в нас практично були завжди свої футболісти. Ми мали підпитку, ну, один, два, три футболіста, ми робили таку маленьку підпитку для футболістів, доповнення до складу. А практично і грали всі свої футболісти, доморощені з Тернопільського району.
Після закінчення основного часу гравці пробили післяматчеві пенальті. У серії 11-метрових перемога дісталася карпатівцям 4-2. П'ятьма забитими м'ячами у ворота карпатівців відзначився 44-річний екс-гравець «Ниви» Віталій Гоцалюк.
Приїхало багато гравців, ветеранів по історії, коли починали, коли грають. Багато глядачів було, дуже приємно, що прийшли, підтримали. Було трошки важко.
Ну нічого, справились. Справились як фізично, морально, так і психологічно.
Зустрітися та повболівати за свою команду приїхали і нинішні гравці Ниви. Наразі молоді гравці команди готуються до нового футбольного сезону.
Ми проходимо збори, готуємося до початку чемпіонату. Вже перший тур у нас має бути з Буковиною. Пройшли чудово збори, я рахую, зіграли багато товариських матчів. Надіємося, що в цьому сезоні покажемо хороший результат, будемо виконувати задачі, які ставить керівництво перед нами.
Оскільки матч мав благодійний статус, під час гри збирали гроші – понад 63 тисячі гривень для підтримки Тернопільської 44-ї артилерійської бригади одразу ж передали представнику тактичного військового з'єднання.
24 липня в Православній церкві вшановують пам'ять рівноапостольної княгині Ольги. В історію княгиня увійшла як проповідниця християнства. В Константинополі вона хрестилась під ім'ям Олена, звідти ж привезла православні ікони і книги і стала зводити храми на батьківщині. Також Ольга встановила межі Київської Русі, ввела оподаткування. Мощі княгині її онук князь Володимир помістив у першому кам'яному храмі Десятинній церкві Успіння Пресвятої Богородиці. В 970-х роках Ольгу стали шанувати як святу. У 1547 році зарахували до лику святих і назвали свята рівноапостольна Ольга. Такої честі в християнстві удостоїлись всього 5 жінок. Святу Ольгу згадують 24 липня за юліанським календарем. За новоюліанським календарем з 1 вересня 2023 року шанувати її будуть 11 липня. В Ольги просять про допомогу матері військових, сироти, ті, хто втратив своїх коханих. Свята Ольга допомагає вдовам і знедоленим, а також їй моляться про багатий урожай, а дівчата про вдале заміжжя. Іменинниць вітаємо зі святом, усім добрих новин. До зустрічі на TV4.